Під 22-м Роман Аксьонов. У «Динамо» у воротах Олександр Кудов, польові гравці 12-й Анатолій Венцев, 7-й Сергій Солоха, 2-й Ігор Заїченко, 13-й Владислав Швиденко. Перший момент у Felicita! І Дмитро Ілієнко відкриває рахунок на 30-й секунді. І Felicita виходить вперед. Жвавий початок для перехоплення для Felicita. Єгор Подріз набирає швидкість. Подріз. Простріл на дальню. 2-0. Роман Аксьонов там ціною пошкодження. Закриває дальню стійку і ногою в ту ж таки стійку врізається Роман Аксьонов. Сергій Солоха. Хороша передача на нього. 2-1. Один м'яч «Динамо» швидко відіграло. Залишається з м'ячем Подріз, пробиває рикошет, добивання Аксьонов. Апеляції щодо гри рукою. Микита Богатир одразу забиває Подріз по центру. Пробиває Єгор Подріз. Ну і зараз після забитого м'яча буде можливість четвертого польового гравця. І знову провал у «Динамо». Піскун на дальню, на Лисого, і Давид Лисий забиває. 4-1. Felicita попереду у матчі з «Динамо». Лише шоста хвилина цього протистояння.
Чумак. Передача на Пудова. Забиває Олександр Пудов. Це його третій м'яч у цьому сезоні, при тому от в двох останніх матчах. Абсолютно сам Заїченко віддає на порожні ворота. Солоха! 4-3! Невже назріває камбек? І от зараз лавка Динамо. Лєнов. Солоха. Знову пробиває Сергій Солоха 4-4. І це хет-трик для Сергія Солохи. Впродовж однієї хвилини. Троє польових у Динамо після вилучення. Ну, це з дальньої дистанції удар.